Привезли мені пінопласт, шиповидну мембрану, будуть монтувати плаский дах. Пінопласт п'ятірка, так багато. От. І ще привезли п'ятнадцятку. П'ятнадцятка, 15 см пінопласт, такі великі листи, вони вже в мене на даху. Поверх них покладуть 5 см, тобто утеплення мого даху буде більше, ніж 20 см. Бо пізніше на них іще будуть класти пінопласт п'ятірка, двійка, але вже з ухилом. Це для того, щоб вода стікала у воронки. Це ОСББ плита, є геотекстиль. От, і вода буде стікати в воронки. Воронка має 100 мм отвір, діаметр. Вона потім буде приєднана до ПВХ мембрани, щоб не було ніяких там щілин, щоб водичка там ніде не затікала. Вона в мене з підігрівом, електрик потім підключить, щоб коли був мороз, я собі включила і не переживала, що вода в воронці замерзла. Так вода буде спокійно собі стікати в водостік і не буде затримуватися у мене на даху. Ще так пінопласт тут двійка тонший, ще планки є, щоб кріпити ПВХ мембрану. От є ще шиповидна одна мембрана. І ще є геотекстиль. Це хлопці потім поріжуть плиту на парапети. Привезли клей. От ящик ще там щось теж клей, напевно. І шиповидна мембрана ще одна. Йдемо дивитися на ПВХ-мембрану. ПВХ-мембрана в мене іспанського виробника. Вона є армована. Її товщина є 1,5 мм. В Європі за кордоном покрівлі такі пласкі вже слугують більше 30 років. Взагалі-то мають термін експлуатації більше 50 років, а хлопці, які мені монтують, дали мені гарантію 10 років на мій дах. Пізніше вам розкажу, як там вода стікає, чи все добре. Перший шар от мого плаского даху – це пароізоляція, щоб вологість не входила з будинку на дах. І потім пізніше кладеться утеплювач, це 15 см, 5 і пізніше ще пінопласт з різними ухилами. Але коли ви домовляєтеся за роботу, то питайтеся термін виконання до якого числа, тому що моєю помилкою було те, що хлопці приїхали, оглянули об'єкт, сказали, що він не є великий, у мене 83 квадратних метри, і вони спорюються за 4-5 днів. Але, як виявилося, це 4-5 днів, це отак виглядало один раз в тиждень або від сили два рази в тиждень. І коли я домовлялася, дуже тішилася, бо мене вже час піджимав, це вже був жовтень, міг впасти вже сніг. Ну, але в нас така ситуація, що то світла немає, то ракети літають, то ТЦК хлопців шукають, ну, різне буває. І проблеми були з майстрами, і Трохи мені затрималася моя будова, і так час трохи мене вже підтискав. І я дуже тішилася, що вони за 4 дня зроблять чи 5. Але, як виявилося, робили більше місяця, тому що по одному дню в тиждень отак виглядала ця робота. Тому питайтеся, до якого числа вони зроблять роботу, будь-які будівельні роботи. Ось так виглядає мій дах. Перший день роботи, от парапети. У мене такий випадок був, що води нападало, якраз як монтували парапети, тільки закінчили, ще до даху не дійшли. Один день впав сильний дощ. От виконроб зробив таку дірку, щоб вода витекла пізніше, і прийшлося отак її визбирувати.
Кажу, хочу плаский дах, то так класно, то так модно.
Приходить смс від сусідки, був сильний вітер, штурмовий, порозносило пінопласт всюди, по сусідських городах. Приходжу, дивлюся, лежить попри будинок, поламаний, порозкидуваний. В будинку так само гармидер. Хлопці накрили пінопласт цеглинами, але був протяг сильний, і пінопласт порозносило геть повсюди. По сусідських ділянках, по будинку. Зробило отакі от, порозкидувало. Подекуди от цеглини лежать окремо, пінопласт окремо. Плиту мені кинуло, розтрощило, а підняти я не могла. Вона настільки важка, я не знаю, як той вітер її просто звалив на низ. Потім ходила, збирала. Збирала її по сусідських ділянках, той пінопласт, в будинку збирала, потім ще сусіди збирали, потім майстри приїхали, ще збирали. От тут так назбиралися того пінопласту, вже поскладали його. От, так що не забувайте накривати пінопласт, якщо у вас відкрита територія, і так само робити дірку в парапеті внизу самому, щоб якщо сильний дощ буде, а ви робите плоский дах, щоб вода мала в такому випадку кудись текти, бо мені ще до того часу не встигли зробити воронки. І дощ не мав, вода не мала куди втікти, і отак назбиралася. Оце мені вже утеплили парапет, я трохи злилася, бо я не розуміла, на що той парапет утеплюють. Утеплили п'ятіркою. Потім подивилася якогось архітектора, і він пояснив, що коли впаде дощ, потім вдарить мороз, утвориться лід, і лід почне видавлювати парапети. Якщо вони зроблені з азоблоку, в нього мала щільність і його просто видавить. Тому парапети треба мурувати з цегли або робити з бетону. І утеплювати обов'язково, інакше його просто в лід видавить. Утеплили хлопці п'ятіркою, пінопластом, і потім поверха ще роблять так само ухил з пінопласту, і пізніше кладуть ОСББ плиту, і пізніше вже накладуть ПВХ-мембрану. Бачите, ПВХ-мембрана вже прикріплена планкою до парапету.
Стиків не має бути, має бути накладена ПВХ-мембрана одну на одну десь сантиметрів 5. Тут так все зроблено, запаяно. Так само утеплені повітряні канали, і так само там вже є планка на повітряному каналі, і буде натягуватися ПВХ-мембрана сюди. Потім на ПВХ-мембрану покладуть геотекстиль, бо чомусь мембрана не дружить з шиповидною мембраною. Тому після ПВХ-мембрани мені покладуть геотекстиль, потім шиповидну мембрану і потім насиплять гальку. Для чого я це роблю? Роблю я це для того, що ПВХ-мембрана боїться ультрафіолету. А так вона буде захищена. Крім того, це є вогнезахист, це шумоізоляція додаткова і додаткове утеплення буде. І отак, як бачите, це є вже другий день роботи. Третій день роботи – це вже хлопці робили, ОСББ плиту накладали, це ухил. Ухил має йти всередину даху, тобто коли падає дощ, він падає всередину даху, стікає по ухилі і тече в воронку. Якщо не зробити ухил з пінопласту, то вода буде з парапетів текти по фасаді і по вікнах. Хлопці зробили ухил, накрили це плитою ОСББ, і пізніше вже будуть монтувати ПВХ-мембрану і капельник. Повітряні канали вже мають ПВХ-мембрану один, і зараз отут так само будуть хлопці позакріплюють. От, і показую вам, як ухил виглядає пінопласту. А це є п'ятірка. Отакий ухил був і на парапетах, і на даху. Тобто дах має 15 см, потім п'ятірку, і потім вже йде ухил. Ухил починається з 5, потім переходить двійка, потім одиничка і потім оцей самий тонкий. Оце от двійка, оце, напевно, одиничка, і потім йде такий самий-самий тоненький. Тут якраз той самий тоненький, він вже доходить до самої воронки, і от з 5, 2, і оце стікає вода і не затримується на даху. Отак. Він дуже тоненький, бо я як тримала, то вітер дув, то так як листочок уже його хотіло поламати, знести. Він дуже тоненький. От, і хлопці вже приступили до ПВХ-мембрани монтування на парапети. Вже робота йде до завершення, ще лишилося один день, щоб змонтувати геотекстильну мембрану, засипати галькою, і мій дах буде вже готовий до експлуатації, є воронки вже. Бачите, отам збоку східна частина і західна, щоб трошки сонечко їх гріло.
Ось воронка вже з західної сторони, вона і східною монтована, це західна сторона. Дроти пізніше електрик підключить, щоб був підігрів воронки і вода не замерзала в ній. Драбину я вже не лажу, хлопці розхитали, і тому фото зроблять мені працівники, ті, що укладають мій плаский дах. Ось так виглядає дах, ось так виглядають стіни, трохи мокрі, ще досихають, треба постійно провітрювати буде будинок, щоб просихав, і дбати про те, щоб з воронок вода не текла під фундамент, бо йде зима і треба трошки відвести воду. Хлопці мені продовжать, доставлять труби метрові, і вода вже не буде капати під фундамент. Ось так виглядає геотекстиль, який поклали мені на ось цю ПВХ-мембрану. А на геотекстиль поклали мені шиповидну мембрану. Ось таку шиповидну мембрану, і на неї висипали гальку. Це все хлопці потім заберуть, це залишки з роботи, і дах вже готовий. Хлопці здають свою роботу. Плаский дах уже є.